В П О «Їдь жити в село». Нова програма від держави. За підсумками розгляду в першому читанні проекту державного бюджету двадцять шостого року ухвалено правку збільшити на один мільярд гривень допомогу для внутрішньо переміщених осіб на їх проживання. Додатково запропоновано п'ятсот мільйонів гривень на забезпечення житлом переселенців у сільській місцевості. Член парламентського комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Максим Ткаченко сказав, що ініціатива полягає в тому, щоб знайти для В П О житло в селах, тому що вартість таких будинків сто двадцять триста максимум тисяч гривень. Підтримка В П О дійсно дуже необхідна, бо люди залишилися без житла. Але виникає інше питання. Невже будинок за сто двадцять тисяч гривень буде рівноцінним тому, що людина втратила через війну? Не виключено, що вимушені переселенці втратили майна на суму в рази більшу, ніж сто двадцять чи навіть триста тисяч гривень. Але замість чесних компенсацій недороге житло в селах. Так діє держава. Зрозуміло, що зараз більшість грошей йдуть на сили оборони. Це правильно. Але чи зможуть у майбутньому В П О розраховувати на компенсацію за втрачене майно? Чи держава відмахнеться і скаже, ми ж вам купили хату? Питання відкрите. Як ви думаєте, чи дійсно держава може справедливо вирішити це питання?